Привіт, друзі! Сьогодні заключна серія наших відео про отвір в квартирі. Якщо вам цікава сама різка бетону, то можете зразу виключати, бо різки буде дуже мало в цій серії. Але в цьому відео ви побачите дуже багато роботи, за яку, як ми кажемо, замовник не завжди платить. Хоча в даному випадку, звичайно, все оплачено. Тому що підготовка до виконання таких подібних отворів в квартирах, вона займає дуже багато часу. А от прибирання вирізаного залізобетону іноді займає часу більше, ніж сама різка. Тому набирайте попкорну, вмощуйтесь зручніше і давайте дивитися. В попередніх відео ви бачили, як ми готувалися до початку цих робіт. Ви також бачили, як ми вирізали ці отвори. І деякі фрагменти ви зараз побачите повторно для того, щоб не переглядати окремо два відео попередні. Але саме цікаве для замовника відбувається, мабуть, в кінці, коли отвір вже вирізаний і замовник чекає той попередньої чистоти, яка була до нашого приїзду. Чому саме замовник чекає цю чистоту? Тому що для нас, якби, робота вже виконана, отвір вже зроблено, все це безпечно відбулось, воду ми зібрали, але у нас є бочка з водою і з мулом бетонним, у нас є повно плівки, яку треба познімати, у нас є повно бетону, який потрібно подрібнити і прибрати. І подрібнити це ще півбіди, а от як його прибирати? Прибирати в даному випадку один єдиний спосіб. Так як квартира знаходиться на третьому поверсі, а ліфт надзвичайно чистий, скажімо так, і ніхто нас не пустить туди з мішками, навіть якщо ми їх не будемо опускати на підлогу, по завданню замовника потрібно знести весь цей вирізаний залізобетон вручну і, відповідно, вивести його за межі будівельного майданчика.
Що ми будемо робити з цим бетоном, я думаю, ви вже здогадуєтесь. Ми будемо відсипати ним дорогу. І якщо вам цікаво таке відео, ми його обов'язково знімемо і вам покажемо, і це буде продовження, четверта серія вирізаного отвору в квартирі. Але це вже зовсім інше життя цього бетону, в зовсім іншому місці. І так, ми не будемо забруднювати навколишнє середовище, але це окрема історія. А зараз дивімося, як хлопці прибирають вирізаний залізобетон. Чому це окрема робота? Чому замовник за це повинен окремо заплатити кошти? Ну, мабуть, тому що це просто не входить в розцінку по різці бетону. І це нормально. Так і має бути.
Чому ми не наймаємо окремо людей, які займаються вивозом сміття? Я вам поясню, ми багато разів так робили. На жаль, ці люди дуже часто порушують терміни приїзду і порушують час виконання роботи. І якщо у випадку будівельного об'єкту це не має особливого значення, ну точніше, це не завжди має особливе значення, то у випадку з квартирами, де живуть, скажімо так, не бідні громадяни України, тут має бути все дуже чітко. Інакше просто ми розуміємо, що нас не покличуть на виконання подібних проєктів в подібних місцях. Тому, якщо це будівництво, ми з задоволенням запрошуємо людей, які вивозять після нас будівельне сміття. Якщо це лакшері будинок, ми робимо це своїми силами. Так, це незручно. Так, це десь, можливо, фізично важче, ніж наша основна робота. Але якщо це оплачується відповідно, наприклад, це вивезення сміття оплачується так само, як різка бетону. Чому це не виконати?
Я вже чекаю від вас коментарів, де ви маєте написати, що професіонали, які ріжуть залізобетон, не будуть вивозить, виносить на спині цей вирізаний залізобетон. Будуть. Будуть, якщо це необхідно замовнику і якщо це оплачено по тому ж самому тарифу. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, нехай щастить. І якщо ви поставите багато вподобайок, ми обов'язково покажемо вам відео, як ми відсипаємо дорогу з вирізаного залізобетону.